Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я покажу вам набір паперу під назвою Far East від компанії DCWV. Цей набір містить 48 аркушів картону, половина з яких вкриті спеціальними ефектами, в даному випадку це фольга. Звертаю вашу увагу на те, що це цупкий картон, він є одностороннім. Давайте подивимося на дизайни в цьому наборі більш детальніше. На цьому наш огляд закінчується. Дякую за перегляд!